21-ша, добіг час новин на Першому західному. Вітаю вас. Росіяни вдарили по Одесі трьома ракетами. Станом на 21 годину четверо людей загинуло, три десятка травмованих, серед них діти і вагітна жінка. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Більше в огляді. Росіяни скинули 11 авіабомб на 6 населених пунктів Херсонщини. Зруйновано навчальні заклади в Бериславі та Велетенському. Під вогнем Донеччина. Протягом доби ворог обстрілював область майже 2,5 тисячі разів. Поранено трьох дітей та декількох дорослих. Пошкоджено приватні будинки і багатоквартирну будівлю. Миколаїв атакували шахеди. Пошкоджено два готелі, автотранспорт і об'єкт теплогенеруючої інфраструктури. Україна зможе отримати перевагу на полі бою, хоч і з запізненням. Із такими обнадійливими словами у Києві виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Генсек констатував, що серйозні затримки військової допомоги для України означали серйозні наслідки на полі бою. Мовляв, у США протягом місяців не могли дійти згоди щодо пакету допомоги, не спромоглися надати зброю на обіцяному рівні європейські партнери. Що ж стосується членства в НАТО, то українцям потрібно зачекати. По праву Україна має бути в НАТО, і ми маємо все для того робити. Але для того, щоб це рішення було прийняте, нам необхідно, щоб всі 32 члени Альянсу з цим погодилися. Проте я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягнути на саміті в липні. Тим часом Італія разом з Францією та Великою Британією постачає Україні крилаті ракети Storm Shadow. Американці купили в Казахстану майже 100 радянських бойових літаків Міг-27, Міг-29, Міг-31 та Су-24. За кожне судно США заплатило по 20 тисяч доларів. Якщо казахстанцям застаріла техніка була невигідна в обслуговуванні, то для чого вона американцям, наразі загадка. Одна із версій – пташок відремонтують і віддадуть на озброєння Збройним силам України. Окупанти заміновують навіть цвинтарі. Українські ДСНСники знайшли багато вибухонебезпечних предметів на кладовищах Харківської та Донецької областей. Відтак рятувальники просять бути обачними на деокупованих територіях, особливо на полях, в лісах, парках і навіть місцях масових поховань. У свої 98 років Лідія Степанівна пішки подолала майже 10 кілометрів і йшла крізь фронт. Без їжі та води. Під звуки вибухів жінка неодноразово знесилено падала, але знову зводилася на ноги. Будь-що пані Лідія намагалася дістатися вільної від ворога української землі. І таки дійшла. Нині жінка в безпеці.
За нею доглядають.
Надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини.
Затримали подружжя, яке наводило російські гради на прикордоння Сумщини. Фігуранти виявляли місця базування українських військ, а дані передавали рашистам. Для цього чоловік із дружиною власною автівкою об'їжджали прикордоння і фіксували інформацію. Тепер їм загрожує довічне. Це мотивуючий відеоролик від штурмового полку об'єднаної бригади Нацполіції «Лють». З новими силами чоловіки вирушають знищувати окупантів та вивільняти українську землю від нечисті.
Шановні пасажири, з першої колії відправляється поїзд номер 19 сполученням Київ-Келен. Ним їдуть співачки Альона Альона та Джері Хейл.
Українські співачки вирушили потягом на Євробачення.
Повертайтеся з перемогою. Ми всі вас віримо, любимо. Всього найкращого. Чекаємо, тримаємо за вас кулачки.
68-й пісенний конкурс відбудеться в шведському Мальме з 7 по 11 травня. Окрім участі у Євробаченні, Джері Хейл разом із Альоною Альоною збиратимуть кошти на відбудову Великокостромської гімназії у Дніпропетровській області.
Ми збираємо 250 тисяч доларів або 10 мільйонів гривень, і це лише частка грошей, які потрібні для відбудови цієї школи. Але вони необхідні прямо зараз, тому що діти хочуть вчитися.
Домовленість на майже 2 мільйони доларів. Саме стільки має інвестувати уряд Тайваню у лікування опіків в Україні. Аби реалізувати проєкт у нашому місті, Перше медичне об'єднання Львова та Християнська медична асоціація підписали меморандум.
Опіки – це всеукраїнський проєкт, який розпочнеться із львівських лікарень. Завдяки йому місцеві медики отримають змогу навчатися, поїхати на стажування за кордон та обмінюватися досвідом із іноземними колегами.
Ми хочемо змінювати опікову систему, оскільки з опіками у нас катастрофа. Якщо пацієнт отримав більше ніж 50% опіків, вірогідність виживання менше ніж 20%. Це вносить Україну в 5 найгірших країн світу по опіках. І особливо під час війни ми мусимо це змінювати. У нас є чудова вірогідність.
До слова, кошти для цього проєкту надають різні країни, а допомогу від Тайваню витратять, щоб придбати штучну шкіру, один квадратний сантиметр якої вартує приблизно 250 гривень.
Це надважка хвороба, опікова хвороба, яка потребує надвеликих зусиль для того, щоб з нею справитися. Витрати матеріалів також іде надзвичайно багато, тому що щоденні перев'язки, робота шкірою. У нас же створюються зараз умови, щоб це були капсульні палати, відділення спеціальної реанімації для цих пацієнтів. Тому велика подяка всім, хто нам допомагає.
Стерти сліди війни на дитячих обличчях. Із цією метою 14 американських медиків приїхали в центр дитячої медицини лікарню «Охматдит», що у Львові. Вони консультуватимуть та оперуватимуть дітей віком від 2 місяців до 17 років. Зокрема тих, які отримали травми обличчя чи шиї через воєнні дії в Україні, а також діток із вродженими вадами обличчя.
Зі США приїхала мультидисциплінарна команда фахівців. Зокрема, спеціалісти із пластичної та щелепно-лицевої хірургії, розщілин губи й піднебіння, дерматологи та отоларингологи. Це вже їхній шостий візит в Україну.
Мій дідусь та дядько, коли вже проживали в Сполучених Штатах Америки, як медики всіляко намагалися допомогти Україні, і тепер я відчуваю потребу продовжити їхню справу, особливо після початку повномасштабного вторгнення.
Now I feel that's part of me, especially when the war broke out.
Можливо, це є маленький вклад, але це те, що я можу зробити і чим я можу допомогти.
I wanted to do something, however small, to help my Ukraine.
Благодійна місія американських медиків триватиме з 28 квітня по 3 травня. Уже за перший день лікарі провели понад 50 консультацій. Оперуватимуть діток упродовж тижня. Перші втручання вже виконали спільно з українськими фахівцями.
Дуже тяжко мені емоційно бачити дітей, що мають недугу або щось, обличчя спалене чи рану якусь. І хочемо їм допомогти всім, але дітям спеціально. Випадки є досить складні.
Цього разу ми зробили акцент в основному на дітках, які постраждали внаслідок військових дій. Це є діти зі східних областей, безпосередньо це є Донецька, Харківська, Маріуполь, Херсон, які не мали можливості отримати кваліфікованої високоспеціалізованої допомоги по місцю проживання.
Зауважимо, що це не останній візит американських пластичних хірургів до Львова, тож діти з вродженими вадами обличчя та травмами обличчя і шиї внаслідок воєнних дій ще зможуть записатися на консультацію. Стежте за анонсами на сторінці Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит». Померла в кареті швидкої 27 квітня у селі Зимна Вода трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися вантажівка та легковий автомобіль. Водійка останнього загинула, повідомили у поліції Львівської області.
Унаслідок аварії водійку легковика затиснуло конструкціями авто. Рятувальникам вдалося деблокувати жінку у важкому стані, але живою. Згодом стало відомо про її смерть.
Як встановили правоохоронці, сталося зіткнення легкового автомобіля «Нісан», яким керувала 42-річна мешканка Львівського району, з вантажним автомобілем «МАН». Від отриманих травм внаслідок зіткнення жінка померла в кареті швидкої, її 14-річна донька була госпіталізована, зараз перебуває в реанімації.
Цими вихідними місто Лева відзначило свій 768-й день народження. Цьогоріч вперше у квітні, а не у травні, як зазвичай. Традиційно відзначання приурочують до Дня Святого Юрія, він покровитель міста. А оскільки Україна змінила церковний календар, то й ми відзначаємо День міста на 2 тижні швидше. Від гучних заходів вирішили відмовитися, натомість у ці дні дякуємо тим, завдяки кому над Львовом майорить синьо-жовтий стяг.
Львів – це місто лева, весни, кави, шоколаду та бруківки. Львів – це місто величної архітектури та найнеочікуванішого дощу. Львів – це понад 1300 вулиць, вузеньких та старовинних, мальовничих, кам'яних вулиць, які носять імена найвидатніших українців.
До слова, за останні роки таких побільшало. Вулиці Мирослава Скорика, Маркіяна Іващишина, Софії Яблонської, Юрія Руфа. Тепер вони теж частина майже 800-річної історії Львова. Роздивитись найцікавіші місця та почути унікальні розповіді від гідів та тих, хто знав цих діячів особисто, можна було цими вихідними, адже до Дня міста цими вулицями провели екскурсії.
А ще цьогоріч збіглись День Львова та день народження, як сам він себе називав, професійного львів'янина. Адже у суботу, 27 квітня, відомому гіду Петру Радковцю виповнилось би 60. Тепер у місті Лева про нього нагадуватиме пам'ятна дошка, яку відкрили на вулиці Лисенка.
Тут пройшли дитячі роки Петра, і тут він виростав, зростав, і він дуже часто згадував про своє дитинство. Його тут проважали в армію, він тут в армію йшов. До 18 років він тут жив. І, як він казав, вся вулиця мене проважала до армії.
Пам'ятатимуть елегантний капелюшок, ціпок, підкручені вуса та розповіді Радковця точно не одна вуличка та не одна сотня туристів. Саме ці елементи й намагалися закарбувати у пам'ятній дошці.
На табличці є кілька важливих елементів. Його візитка була одночасно його екслібрисом, і він мав свій шрифт. І, власне, на цій табличці сама назва, ім'я і прізвище Петро Радковець написані цим шрифтом. Це було для нас дуже важливо, це зберегти.
Фото на таблиці теж не випадкове, адже Радковця часто впізнавали саме за фірмовим привітанням – зняти капелюх та схилити голову. А щоб хоч на мить повернутись у часі та опинитись на справжній екскурсії Петра Радковця, потрібно зісканувати QR-код на таблиці і, можливо, ще раз почути про лева, який усміхається.
А тепер, будь ласка, подивіться на цього лева. Бачите, він посміхається, виявляється. А чому він посміхається? Тому що львів'яни, які ходять тут десятиліттями, його не помічають. Но якщо ви підійдете і посміхнетесь йому, він вам посміхнеться у відповідь.
Здається, що вихідними усміхалися ще й ті леви, які охороняють вхід у львівську ратушу. Вони бачили чимало святкувань Дня міста, однак уже другий рік поспіль зачаровуються патріотичним дійством.
Дні Львова присвятили тим, хто зараз захищає місто та країну на фронті. Прапор міста урочисто підняла Яна Степаненко, дівчинка, яка втратила ноги через атаку росіян, а згодом на підтримку України пробігла бостонський марафон на протезах. А згодом розпочали урочисту церемонію винесення прапорів військових та оборонних структур. Перший головний прапор України. До слова, допомагали військовим у Львові на День міста сотні людей і навіть найменші. Школярі разом з батьками та вчителями організували десяток благодійних ярмарків. Розфарбовані гільзи, великодні прикраси та пасочки за вихідні перетворились у майже 2 мільйони гривень. На ці кошти куплять дрони.
Додамо також, у ці вихідні у Львові відбувся фермерський ярмарок, тож охочі могли придбати різноманітні смаколики. Поціновувачів продукції крафтових виробників чекали на Львів Крафт Фест. А на ярмарку молодіжного підприємництва вражали кулінарними витворами та вчили декорувати пасочки. За легендою, доля світу залежить від того, скільки писанок розписуємо щорічно. Якщо це правда, то можемо не хвилюватися, адже на вербну неділю у Жовкві встановили писанкарський рекорд. Щоправда, вони не звичайні, а вишиті. Як готувалися до рекорду та скільки писанок вишили, дивіться в матеріалі. Одна писанка, 2, 20, 200, 480. 480 маленьких вишитих писанок на одній великій, у самісінькому центрі Жовкви.
Об'єм її писанки 2 метри, висота 1,5. Підставка має 95 сантиметрів.
Аби встановити вишите диво посеред міста, потрібно було 3 місяці, 200 дітей, чимало ниток, полотна та ідей майстрині Галини Ковальської. Свою першу вишиту писанку вона зробила ще 3 роки тому.
Перша писанка від краю, то моя перша писанка, вона готувалася просто на вітрину на вікно, затягнуло і понеслося. І дійшли ми до рекорду. Сама моя любима писанка то є дитяча, тому що мені вдалося спонукати дітей.
Декілька десятків дітлахів бігають навколо великоднього яйця та шукають на ньому свої маленькі писаночки.
Я вирішила вишивати таку писанку, тому що вона дуже мені сподобалася. І оскільки скоро Великдень, була б прикольна ідея.
Серед них і семикласниця Тетяна Харечко. Вона вишила чи не найбільше писанок.
Тут у мене менш більш 20 штук.
Є різних видів, менших, більших.
Хрестик за хрестиком, стібок за стібком. На одну вишивку потрібно було 2 дні, а зразок дівчина шукала у соцмережах та додумувала сама.
Вишивала після школи, коли був час вільний. Мене навчила вишивати мама. Це було достатньо важко, тому що перша писанка навдавалася найтягше, тому що було важко почати і зрозуміти, як то правильно вишивати.
До слова, сама ідея вишитих писанок приснилася Галині Ковальській. Опісля вона й почала виготовляти такі великодні атрибути. Тож після великої дитячої встановлені ще декілька.
Перша писанка, яку я створила 2 роки тому, я її зробила для магазину, я не планувала ні рекорду, ні продовження ніяких писанок. Вона зроблена з двох вишиванок, з двох квадратів.
У цих вишиванок один взір, проте різні кольори. Він, до речі, має 100 років. А писанка, яка встановлена поруч, чорна, дошивали напередодні встановлення рекорду. Отож, лічені хвилини та...
Кількість писанок 480 штук, маленьких писанок, виконаних дітьми. І час виготовлення 3 місяці. Рекорд України офіційно встановлено.
Як вдалося зібрати стільки дітлахів, які протягом 3 місяців вправлялися з нитками та полотном?
Коли ми почули про цю ідею від пані Галини, ми як міська рада одразу вирішили, що це треба підтримати. Так само виникла ідея залучити дітей, які також по-своєму бачать власне історію, які по-своєму бачать творчість, які так само вчаться вишивати.
До слова, за старання були й призи. Дітлахи, яким писанки вдалися найкраще, отримали грошові винагороди, а четверо переможців – сертифікати на купівлю вишиванки.
Моя ідея здійснилася, і задум здійснився, і вийшло досить гарно. Оця виставка – це є підтримка духу дітей, перш за все, тому що діти занепадають духом, особливо тих сім'їв, де загинули люди.
Тож жовківчани роблять фото біля рекордної писанки, а після її передадуть до будинку школяра. Віталій Ковела, Анастасія Стецик, Павло Замрій, програма «Очі». Закритий благодійний вечір боксу. Подія стала водночас відкриттям нового спортивного клубу «Вовкулаки». Також під час заходу провели аукціон на потреби Збройних сил України. Зокрема, для 120-ї, 118-ї бригад територіальної оборони, 24-го та 7-го прикордонних загонів, групи «Асгард» і підрозділу «Очі».
Після першого вечора професійного боксу у березні не забарився й другий. Сюди організатори відібрали більш конкурентних бійців, щоб поєдинки тривали довше, а глядачам було цікавіше.
Це буде 8 поєдинків. Головним поєдинком буде Артем Маланіч і наш Володимир Савайда.
Дуже цікавий є боксер Артем Айвазіді. Це чоловік з Вінниці, який вже провів більше ніж 50 поєдинків на профірингу. Багато є молодих перспективних боксерів. Думаю, що відкриття для публіки буде це Дмитро Кулі, це його дебют, це член національної збірної команди України, майстер спорту.
Іде на свій другий бій у професійному боксі Назар Воловик зі Львова. Його суперник – дебютант на профірингу Дмитро Нерода з Києва.
Бачив один його бій по любителям. Нічого не можу про нього сказати. По одному бою судити важко. Ну, будемо боксувати, будемо виходити, бачити. Перший раунд для того і є, щоб для розвідки.
Так і трапилося. У першому раунді Назар діяв обережно, а вже у наступних трьох більш впевнено атакував суперника. У підсумку львів'янин переміг і здобув вже другу перемогу у професійному боксі. Вечір боксу став першою подією, яка відбувалась у новому спортивному клубі «Вовкулаки».
Ми хочемо, щоб наша молодь мала де боксувати, мала де займатися спортом і створити для них такі комфортні умови.
Під час вечора боксу з молотка продали 38 лотів. Від футболки з автографом Андрія Шевченка до прапора України з підписом генерала Сергія Наєва. Виручені кошти передали на потреби Збройних сил України. Алла Васьковська, програма «Очі».
Не зупиняємося, донатьмо на ЗСУ, на Збройні Сили України. Перемога близько, за нами. На все добре.